І зараз в Полтаві люди говорять про те, що провладна партія запустила машину, по суті, проти якої неможливо протистояти. Задіяні всі методи від силових і до всіх інших. Як ви вважаєте, має місце думка класика в наших сьогоднішніх умовах?
Ну, я не можу погодитися з тією позицією, що нічого від нас не залежить в цій історії. Розумієте? Вибори цих справ. Якщо йти з такою думкою, то, безумовно, тоді не треба ходити на вибори. Тому я іншої думки щодо участі у виборах, треба прийти і проголосувати. А щодо машини, то, ну да, є така машина. Вона, звісно, і на Запорожець не тягне, але вона є така брудна машина.
Ще можна питання, Олександр Васильович, що в першу чергу буде робити ваша сила в обласній, міській раді? Які питання в першу чергу будете вирішувати?
Ну, я хотів би сказати, якщо говорити про місцеві ради, у нас є сьогодні наші представники, починаючи від сільської ради, селищної, закінчуючи районними радами. Там набагато більш життєві проблеми, які існують, розумієте? Тому всяка політика, і якщо хтось розповідає, що він буде боротися за децентралізацію, ще за якісь речі, я думаю, що він просто не розуміє можливості і те, чим повинна займатися рада нижнього рівня або місцеві ради. Це організація життя, починаючи від функціонування структур, які забезпечують тепло, там, воду, значить, відведення тієї ж води, транспорт. Оце ті речі, з якими кожен день стикається житель, починаючи від обласного центру, закінчуючи невеличким місцем, а в селі там свої проблеми, розумієте? Тому от треба оцими речами займатися. Тоді можна розраховувати, що можна щось зробити конструктивне, а тоді вже як наслідок, то понятно, що отримати певну довіру у виборців. Тому будемо займатися перш за все цими речами. Якщо говорити про обласний центр, то понятно, що сьогодні за останній період ми бачимо декілька напрямків, які, в принципі, провалені. І є розуміння того, як це треба робити. Ну, наприклад, транспортне забезпечення в місті Полтаві. Це як приклад, просто я вам кажу. Ми сьогодні бачимо, що практично зруйнована система і місцева влада впала під вплив і залежність від приватного перевізника. Сьогодні приватний перевізник диктує свої умови, і влада Міська влада, так скажемо, або це робить тому, що в процесі разом з перевізниками, в бізнесовому процесі я маю на увазі, або вона сьогодні безпорадна в своїх можливостях і в своїй організації цієї роботи. Ми маємо приклад Вінниці, також приблизно обласного центру, але, як на мене, то там все це організовано набагато ефективніше. Там є серйозне комунальне автотранспортне підприємство, навколо якого будується вся транспортна робота і система в обласному центрі. Коли там є близько 100 великих автобусів, 65 тролейбусів, більше 40 трамваїв, коли всім цим керує відділ міськвиконкому, коли тариф 2 гривні сьогодні в Вінниці проти наших, ви розумієте, яких тарифів на сьогоднішній день. І понятно, що тоді можна вибудовувати відносини з приватним перевізником, ставити його на місце, для того, щоб він сьогодні, прийшовши на ступеньки міської ради, не витребував 4 гривні за проїзд. Тоді можна організовувати і нерентабельні напрямки, які будуть брати поряд із прозоро наданими рентабельними маршрутами на околиці міста. Ну і так далі. Тому от цими речами, я думаю, в першу чергу повинні займатися будуть наші депутати.